Висадка армії Японії почалася двадцять другого грудня під командуванням Масахару Хома. Сили Японії складалися з ста двадцяти тисяч осіб, американців та філіппінців в сумі було сто п'ятдесят тисяч, але Японія превосходила суперника по досвідченості та озброєнню. Американцям під командуванням Дугласа Макартура прийшлось відступити. Тим часом Японія висадилася на півдні острова. Ще Японії допомагала підтримка з повітря. Острів було взято, але для подальших перемог Японії треба було взяти крохітний острів Карахіта. Але треба було кудись подіти воєннопленних. Їх назбиралося сімдесят вісім тисяч, і вони поділи їх на сто кілометрів. Під час цієї дороги вмерло десять тисяч осіб. За цей злочин командира армії Японії Масахару Хома було вбито.